Такий апаратик сьогодні у нас в ремонті. Це Sony 65 AF9 OLED. Генерували ми ключі для наших колег зі Львова. Присилали вони мені один майн. Але пішло щось не так. Коли вони все підключили, Netflix в них не працював. Тепер вони вислали весь комплект. Я вже можу підключити, перевірити. І виявилося, що вони трошки напартачили з дампом. Трохи неправильно його прошили, і тому ключі не підтягувались. Зараз я вже все виправив. Як бачимо, наш Netflix є запрошення. Все працює чітко. Також можемо провірити валідність C ключів. Бачимо, у нас valid key. Значить, ключики у нас всі в порядку теж. Нагадую, що ми викуплюємо майни Sony, Philips 4K збитих телевізорів. Ремонтуємо такі майни на любому рівні. Заміна процесорів, eMMC, прошивка. Повноцінна прошивка, щоб і працював Netflix, Chromecast, C+, і т.д. і т.п. Кого зацікавили такі ремонти, звертайтеся.